Друзі, і знову рубрика "Бюджетні авто". Saab дев'ять тисяч тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року випуску з двигуном два і нуль газ бензин. В кузові ліфтбек. На дисочках, на зимовій гумі. Такий має вигляд. По стану має де, декілька рижиків. По салончику взагалі ідеал. По комплектації чотири електросклопідіймачі, кондиціонер, е- гідропідсилювач керма, підігрів сидінь та багато іншого. Не гнилий, є пару рижиків, здутій, але далеко не критично. Має фаркопчик. Кому цікаво, телефонуйте. Ціна буде нижче ринка за гарний в робочому стані автомобіль. А також, друзі, не забувайте: підбір авто, пригін авто з Європи, супровід по авторинку, також доставка автомобілів по всій території України.